Їхні історії однакові: Київ, Майдан, протистояння, поранення. А потім майже місяць у лікарнях, без рідних, грошей та у відчаї. Проте і надалі готові захищати свою країну. До Чернівців на лікування з Румунії приїхало п'ятеро майданівців.
вісімнадцятого лютого на вулиці Шовковичній я собі стояв, мені під ноги прикотилася граната.
Саме так згадує столичні події киянин Руслан Животков. Студенту в той вечір гранатою поранило ногу. Згодом хлопця довелося відправити на лікування в Бухарест. Схожа історія і у хмельничанина Костянтина Тимощука. Ось він демонструє пластикові уламки, які лікарі вийняли з його ноги. На Майдан він приїжджав тричі. Останній раз був фатальним.
Була хода до, ну, до Верховної Ради. Піднявся по вулиці Інститутській до Верховної Ради на поворот на Шовковичну вулицю, на, там, на, на повороті. Зверху десь була засада, можливо, якась чи що, кидали гранати.
Саме гранати не забуде Віктор Калита. За словами лікарів, він найважчий пацієнт. Його було поранено двічі. Трагічним був випадок, коли чоловік рятував журналістів.
Вони прив'язують до гранати болти гайки. Мені залетів гвоздь і пластик, а попала в зуби гайка, або в зуби вибило.
Ось цей п'ятдесятитрьохрічний чоловік родом з Чернігівщини. На Майдані з першого дня. Про поранення згадує неохоче.
Ми якраз штурмували Беркута, палили автобуси, машини палили. І на Грушевського, це якраз біля стадіона Лобановського. І коли хотіли, там світився екран, дуже було видно, як днем. Коли хотіли його потушити, ну і якраз мені все, більше я не вспів його потушити. Ноги розірвало. Розірвало ноги, і куля попала під коліно, а так розірвало. Але ліва нога вже загоїлася, а права ще, ще шкандибаю.
Каже, не страшно було, коли гранати розривалися під ногами. Страшно, коли міліція шукала активістів у лікарнях.
Самий страшніший момент був, це коли я лежав у лікарні і коли приходила міліція. Це було страшно. Я не боявся тоді смерті чи що, я боявся просто, що будуть мучити.
тридцятиоднорічного Володимира Яременка викрали невідомі та катували впродовж трьох годин. Через нанесені травми вже два місяці чоловік на лікарняному ліжку.
двадцять шостого грудня мене викрали невідомі, вивезли і допитували.
Нічого, теліпається тільки, да і все. Він уже цей гіпс не на нозі, а на серці.
Безпрецедентно.
Трошки інше.
Питання незрозумілі були, я до, до яких я не причетний був зовсім взагалі, я не розумів, що відбувається, що від мене хочуть.
Так я стою на передні пальці.
От. І, в общем, отримав поранення ноги.
Перебита нога, забиття ребер було, струс мозку.
Лікування в Румунії тривало десять днів. Там хворих прооперували та направили до українських лікарень. Стан хворих задовільний, проте медики радять пройти реабілітацію.
Якщо вони виявлять бажання, то можна відправити їх в санаторії Міністерства внутрішніх справ під Київ.
Чернігів, Суми, Херсон, Київ та Хмельницький. Різні міста, різні вікові категорії. Проте мета була одна. Тепер вони не просто люди, що стояли на Майдані, а герої, що виборювали краще життя для України.